Ой, привіт, моя люба невісточко. Смачного тобі.
А що це, мама, ви така радосна й довольна, щаслива, прямо аж світитеся?
Ну, звичайно, свічуся. Ти всігда кажеш, що я там така і не така, то контролірую тебе, то там ще щось я там роблю. А мені скрізь раді. Де б я не з'явилася, всі кругом раді, всі кругом веселі, і мене привітствують і улибаються.
Це хто вам таке сказав?
Ну, даже сьогодні ось я була в магазині. Я заходжу в магазин, а продавщиця каже, така весела, і каже: "Ой, тільки вас тут іще не хватало". Представляєш, яка вона рада?
Да, мам. Раді всі.